Слава Україні, друзі! Солдат, коли хоче, він все знайде, тому ми отак з Василем Андрійовичем сьогодні говоритимемо з вами. Для мене велика честь бути лауреатом премії імені Василя Симоненка, тому що це справді поет, який свого часу перевернув моє бачення поезії як таке. Коли я був дитиною, я часто ходив у магазин, грошей не було. От, і я просто в магазині читав збірки різних поетів, і, ну, було різне, але переважно це, ну, була та радянська нудь. От, але одного разу я собі уявляв, що я так десь маю приблизно, мабуть, писати, бо я вже тоді писав. От, але одного разу на літературній студії, от, моя тодішня керівниця, вчителька моя поетична Віра Шпильова принесла роздруковані вірші Симоненка, як зараз бачу, вони були просто на листочках надруковані. От, і перший же вірш: «Світ, який мереживо казковий, світ, який ні краю, ні кінця, там зорі, трави, мрево світанкове, магія коханого лиця», мене просто перевернув. Виявляється, можна писати в класичному стилі і при цьому наповнювати тексти такою неймовірною енергією. І з тих пір Симоненко став для мене одним із не те що взірців, а якби базисів, на якому я вже будував свій розвиток. Навіть був такий кумедний випадок, що дідусь колись мене послав купити цвяхів, от, у сільську крамницю. От, вона була зачинена, і я зайшов у сільмаг і побачив там книжку «Лебеді материнства» Симоненка. Я купив книжку, <laughs> а не цвяхи. Але, на щастя, дідусеві теж книжка сподобалась, тому що от він відкрив її і почав читати перший же вірш і каже: «Так це ж от про нас, про наших людей з села, як написано». От, тому для мене важко переоцінити значення Василя Симоненка в моєму творчому розвитку. І ще раз подякую всім, хто присуджував мені цю премію, тому що я вважаю, що це, ну, якесь таке от поєднання різних поколінь, от, яке виводить на позитив. Ну і, звичайно, що оскільки поет один з найулюбленіших, я прочитаю його зараз вірш. Спочатку прочитаю «Одинока матір». Якщо я зіб'юсь, ну, вибачайте, так буде і збите. Він мовчки впав, отерпли зорі строгі, страждання опустилось на лице, і краяв темінь передсмертний стогін безпомічний і гострий, мов ланцет. Його вже не було, а ненависть стожала, мечами помсти рвалася у світ, бо поруч з ним розстріляні лежали твоя любов, твої 17 літ. Життя тріумфувало у двобої, життя крізь смерть утвердило себе, і стала ти в 17 літ вдовою, хоч наречений твій ще не знайшов тебе. Росли роки, росло твоє чекання, печаль смоктала радощі твої, і над твоїм розстріляним коханням шалено глузували солов'ї.
Та право материнства за тобою, і син в колисці пісню наслуха, хай вузьколобі звуть його ганьбою, а лицеміри пасинком гріха, нехай духовні покидьки й заброди байстрям безбатченком назвуть твоє дитя. Найбільший злочин – вкрасти у народу тобі довірене життя. Мадонно мого часу, над тобою палають німби муки й скорбот. І подвиг твій, опечений ганьбою, благословив знекровлений народ. Ну і спробую згадати ще один. Я теж дуже люблю цей текст, який називається «Я». Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Ой, забув. Рубаєм. Всього найкращого. Ще раз дякую. Слава Україні!